Щось не так.
Ого. Ну тут не дуже вигідне в мене становище, я скажу так, як є. Тут стрілянина буде не з легких. Просто я виходжу, всі на мене ще і декілька поверхів. І я тупо реально всіх навіть не бачу. От самі подивіться.
Знайдем.
Так. Так, куля в лоб є. Ага, бачу. Вилазь. Непогано. Хочуть розізлити мене, щоб я втратив самоконтроль і прям біг на них. Де він? Всьо. Ну, ось таким методом мушу визначати, де він. Так, цей то десь зверху був.
Я в укриття. Тримайте ворог.
Шуму нароблять таке, як я не знаю. Всіх по кулі вистачає всім. Ну. Ось трошки перші з'являєтеся, а не я виходжу на відкриту місцевість, я ще маю бігати вас шукати, ні? Десь трошки майте повагу.
Браття, я в укриття! Стримайте вор!
То ти не біжи в укриття, біжи до мене.
Нікому не втекти від моноліту!
Де він стріляв? Це ще що, якесь псі. Псі пси якісь ще.
Нікому. На. Ворог не наважився пізнати силу моноліту.
Ворог не наважився пізнати силу моноліту.
Лягай! Граната!
Браття, я в укриття! Стримайте ворога!
Сестри. Зараз будуть тобі і браття, зараз будуть тобі і сестри. І всі решта.
Лови гранату, вражий!
Лягай! Граната!
Зараз, хлопці, буде зовсім інша стрільба. А там вже й не залишилось нікого, так, залишити сферу. І встигнемо, мені треба трішки пошукати тут чогось хорошого.